Липень, Одеса, пляжі забиті. Попри повітряну тривогу, тут засмагають і намагаються розслабитись не лише під звуки прибою, а й під звуки збиття шахедів.
Вон он.
Та навіть незважаючи на це, ціни на віп-відпочинок виявляються вищі за кращі курорти світу.
Фу, не очень. Это вообще как у всех. Это что такое?
Президентський номер із видом на море – понад тисячу доларів на добу. І це не єдина несподіванка в цьому сезоні. А от якщо ви бачили гучні оголошення «Центр Одеси. Найнижчі ціни», будьте обережні. За приємними знижками часто ховається не така приємна реальність. Ми приїхали в Одесу з перевіркою. Подивимось, скільки коштує житло біля моря і що насправді чекає на туриста за ці гроші. Бо часом пошук готелю тут – справжній квест. Спека, переповнені пляжі, шахеди над головою і ціни, як на найкращих курортах світу. Одеса зустрічає туристів по-різному. Цього літа тут офіційно відкрили двадцять сім пляжів. І, здається, курорт працює на повну. Проте навіть офіційний дозвіл не гарантує офіційної безпеки. Росіяни регулярно б'ють по місту, повітряна тривога тут не екзотика, а буденність.
Полетное шоу. Все вышли. Площадка. Вон там шахед.
Саме в ті дні, коли ми знімали цей сюжет, російські дрони влучили по Одесі, внаслідок чого постраждали одинадцять людей. Один з дронів влучив в стайню. Кілька коней дістали поранення, кобила загинула.
Одну лошадь не удалось спасти, прилет пришелся прямо по ней, завалило, пожар. Э, Пострадала у меня вороная лошадь Сигма, но быстро приехал ветеринар, у нее порвалась артерия, и успели обработать.
Одеса влітку, як завжди, чарівна, але зараз вона ще й вразлива. Ріелтори скаржаться, в дні обстрілів туристи скасовують бронювання на житло, навіть якщо вносили передплату.
Коли трапляються якісь прильоти вночі, тоді одразу відміняється бронювання. І люди, ті, що бронювали навіть, вони не приїжджають, вони готові втрачати свої завдатки В основному це за добу проживання вони вносять передплату. Вони втрачають, але не приїжджають, бо бояться.
Втім, сезон є сезон, і навіть попри страхи та обстріли туристи все одно приїжджають. Хтось бронює житло заздалегідь, а хтось орієнтується на оголошення на місці. Ми натрапили на одне таке на автовокзалі. Нам пропонують центр міста, всі зручності та найнижчу ціну в Одесі. Ну, просто мрія туриста з обмеженим бюджетом. Назва готелю звучить багатообіцяюче – «Крокодил». Що саме мав на увазі власник, тропічний вайб чи зубасту реальність, було не зовсім зрозуміло, але ми вирішили перевірити. На фото в інтернеті цілком охайні номери зі свіжим ремонтом та новими меблями. Та на вказаній в оголошенні адресі нас зустріла напівзакинута промзона. Порожні будівлі, вибиті вікна, С Т О, металеві ворота. Як готель не схоже, як квест-кімната цілком. Всередині все виявилось не так вже й страшно, ну, принаймні на рецепції. І поки ми не зайшли в номер, все було майже нормально.
Так, вот у нас кровать, шкаф, телевизор, плазма, столик, стулья, кухня а, мини, холодильник мини и а, вот такой санузел. Душевая двадцать четыре на семь, э, горячая вода, э, раковина и туалет. Ну вот как-то так.
Усередині маленька кімната з постільною білизною, яка могла бачити початок розквіту знаменитого одеського привозу, стіни з підозрілими плямами і атмосфера на одну ніч, бо більше не витримаю. За все тисячу гривень, і за ці гроші ти точно отримуєш досвід. Не морський бриз, звісно, зате з ароматом реальності. Поруч із крокодилом на тій же дошці ми знайшли ще одну пропозицію – готель «Зірка». Здавалося б, звучить романтично.
Кто не знает Зирку, Зирку знают все. Этот знаменитый отель сделал когда-то революцию в отношениях между мужчиной и женщиной, которые хотят провести время на два часа, и чтобы никто об этом не узнал, кроме них самих и соседей за стеной.
Але романтика тут, схоже, погодинна, на що, власне, недвозначно натякає прайс на рецепції. Такий формат теж доступний. Ціни не менш цікаві. Номер стандарт – сімсот гривень, преміум за дві тисячі. Преміум, очевидно, передбачає довший сюжет і менше запитань. Хоча преміум в цьому випадку – це скоріше про ціну, ніж про умови. Вид на море не включено, а от вид на П В Х джунглі дві тисячі п'ятого року, будь ласка. Ми не знали, що йдеться про готель, де замість виду на зірки – шпалери. Так, тут немає вікон. Але є шпалери з пальмами, мабуть, щоб клієнт не помітив, що насправді дивиться в стіну.
Ліжко виглядає так, ніби воно все бачило, а постільна білизна так, ніби вона не хоче про це говорити. У душі бруд і бажання не знімати шльопанці взагалі. Тому якщо ви думали, що зірка – це про готельний відпочинок, то ні. Це скоріше про досвід, який хочеш швидше забути, але точно не забудеш, про що свідчать і відгуки в мережі. Схожа історія із орендою квартири у бюджетному сегменті. За словами співзасновниці агенції подобової оренди, саме найдешевші квартири найчастіше не відповідають очікуванням.
Але я думаю, що це взагалі якісь бабусі, які там переїжджають до подружок своїх і здають свою квартиру, аби щось заробити, тому що пенсії не вистачає, аби це, або це якась квартира, і господар має е, цю квартиру здавав її довгостроково, але влітку вирішив щось підзаробити. І, звичайно, е, зазвичай за цими квартирами не дуже слідкують, там не прибрано. Е, ну і взагалі-то у них і фотосесії непрофесійні, і там вже, в принципі, видно, чого очікувати. Е, якщо ви готові якби змиритися з старими меблями, з якимись тарганами, які бігають, а, і будуть вас вусиками <laughs> вночі лоскотати, тоді е, чому б ні?
Але й на такі пропозиції є попит, бо для когось це краще, ніж нічого. Ще й ризик обману там вищий. Аферисти люблять дешево і без документів. Після готелів без вікон із видом на пальми з паперу ми захотіли побачити Одесу без шпалер замість вікон і без страху зайти в душ. І знайшли. В Аркадії в одному з новобудів дві квартири від одного власника. Одеса, елітний район. До пляжу двадцять хвилин пішки. Ціна майже як у Туреччині – три тисячі гривень на добу. Фото в оголошенні обіцяють чисту і охайну квартиру. А ми підемо перевіримо, чи відповідає картинка квартирі, а квартира своїй ціні. Свіжий ремонт, охайні номери, нормальна сантехніка, рушники, кондиціонер. Загалом чисто, спокійно і ніяких несподіванок, бо так само, як і в оголошеннях. Обидві квартири просторі, світлі, ну, загалом з усім, що має бути у квартирі за свої гроші. Ціна – три тисячі гривень на добу. На тлі крокодила і зірки здається, що знайшли золото. Але давайте відверто, це не дешево. Не для цієї квартири, а саме в контексті вітчизняного курорту. Три тисячі гривень – це близько сімдесяти доларів. За ці гроші на закордонних курортах, у тій же Туреччині чи Албанії, вам дадуть сніданок, басейн і море в п'яти хвилинах.
А тут просто чисто і трохи подалі від пляжу. Так, після одеського трешу така квартира виглядає ну просто як оазис. Але коли починаєш рахувати, розумієш, що відпочинок в Україні все більше стає розкішшю, навіть якщо живеш не в люксі, а просто в квартирі з балконом. Попит на житло в Одесі цього літа майже повернувся на довоєнний рівень, кажуть рієлтори, особливо в середньому сегменті.
Тобто є, скажімо так, сегмент житла більш доступний, дешевий, скажімо так, відносно, відносно, наприклад, дорогих квартир там за триста доларів за добу, чотириста, квартири, які коштують там три тисячі гривень, дві, три, чотири тисячі гривень. Вони зараз всі заброньовані і користуються попитом, і, в принципі, ціни приблизно такі, як і довоєнні. І загрузка квартир така ж, як довоєнна.
Серед головних вимог – не джакузі й не ліпнина на стелі, а близькість до моря та до нічного життя. Бо в місті діє комендантська година, а таксі по п'ятсот гривень ніхто не хоче ловити в останню мить. Втім, Одеса – це не лише про стандарт за сімсот і грибок в душі. Тут можна знайти щось по-справжньому розкішне, наприклад, пентхаус.
Пентхаус тут коштує в середньому триста-чотириста доларів за добу. Це не вілла на Мальорці і не люкс у Дубаї, це Одеса Аркадія. Зараз ми підемо і подивимось, за що тут з нас хочуть такі гроші. Може, це не просто квартира, в якій можна перепочити між походами на пляж, а місце, де можна цілком себе відчути власником бізнесу з яхтою. Ходім перевіряти.
Дві спальні кімнати, просторий хол із панорамними вікнами на море і, увага, шест посеред вітальні. Здається, цей пентхаус бачив і сніданки на терасі, і шоу-програми на вечерю.
Цей пентхаус виглядає саме так, як і очікуєш за ці гроші. Просторий, блискучий і з відчуттям, що ти вже багатий, бо просто в нього зайшов.
Два балкони на різні боки будинку, один з барбекю-зоною, інший з джакузі. Звідси відкривається такий краєвид на море, що мимоволі забуваєш, що ти взагалі в Україні.
Місто Буває, що на цій терасі сонячно, приємно, на тій вітряно. І навпаки можна переміщатись. Де сонце і вітер.
Залежно від погодних умов.
Так.
І вона ще й закривається, тобто, якщо хочеться...
Да, закривається, якщо дощ, сонце, можна закритись.
Клас. Якщо так говорити, хто загалом от, знімає таке житло? Хто може собі його дозволити, хто його знімає? Хто, ну, от, скажімо, такий середньостатистичний орендар от, цього пентхаусу?
А, люди, які хочуть відсвяткувати, зібратися, провести час разом, Коли давно не бачились, чи у когось день народження, але тут є певні по шуму якби правила, що обмеження, що не можна якби шуміти, особливо зараз в воєнний час.
Обмеження.
Але за рахунок цього виду люди все рівно обирають. Ну, тобто це не про гучний звук, в принципі, зараз ми всім кажемо, а про те, щоб провести з таким вайбом час.
Ну, так.
Цей пентхаус не для тих, хто хоче тиші, він для тих, хто хоче вау-ефекту. Якщо у вас є зайві дванадцять тисяч гривень на добу, ви точно знайдете тут, куди їх прикласти. Або куди їх покласти, коли хтось захоче станцювати навколо вас. Після пентхаусу з джакузі та балконом на захід сонця ми рушили вглиб Аркадії і натрапили на привид. Сіра, частково облуплена будівля, без шильдів і вивісок, без вікон на деяких поверхах. Здавалось, вона давно вмерла. Життя там було, і ми пішли ближче. Місцеві підказали, це санаторій «Молдова», колись повноцінний оздоровчий комплекс. Сьогодні житло для сміливих або безвихідних. І дійсно, заселитись тут можна. Номери вільні, персонал на місці. А атмосфера – радянський шик, із якого залишились лише радянський.
А у вас тут, якщо що, можна і зупинитись, да?
Так, номера сдаем, конечно. Ну, ну, очень обыкновенные, простые совершенно.
А почем?
Э, Там просто двухместные. Без холодильника это получается по четыреста с человека восемьсот гривен. Если есть холодильник в номере, то это девятьсот гривен. Либо есть э, холодильник на этаже. Душ у нас на этаже, у вас в номере есть унитаз и раковина. Ну и получается, те, что на ту сторону, выходят балкончики у нас есть везде.
А можна якийсь номер подивитись?
Идемте, я покажу наш.
Старі меблі, вицвілі покривала, подушки, які виглядають як сплющені ще в дев'яностих, матраци з історією. До туалету відверто страшно заходити. Ціни від восьмисот до двох тисяч трьохсот гривень. За вісімсот – номер без холодильника, без телевізора. За дві тисячі триста – люкс, в якому можна розмістити до чотирьох осіб. Все вказано окремим рядком, окрім одного – гарячої води немає ніде.
Трехкомнатный четыре места, полторы. И четырехкомнатный, это люкс считается, четыре места, две триста. Вот, скажем так, видите, двухкомнатный там, где три человека, тысяча двести, я считаю. Грубо говоря, четыреста гривен с человека, даже не четыреста пятьдесят, как вот есть с холодильником, если номера.
Ну да.
То там явно есть холодильник в номере.
Це не готель, не пансіонат і не Airbnb. Це археологія в прямому ефірі. Санаторій «Молдова» для тих, хто ну дуже скучив за минулим або не встиг зняти щось інше. Після Молдови ми виринули прямо в інший світ. Світ, де є гаряча вода і навіть гаряче шоу. Це готель «Немо».
Готель із власним дельфінарієм чи дельфінарій із власним готелем звучить як сюжет із телешоу. Але насправді це частина іміджу Одеси. Тут поєднують море, пафос, велнес і відверто немалі ціни. Але чи це враження справжнє, чи просто добре поставлена декорація? Найдоступніший варіант – стандарт економ із видом на дельфінарій. За дванадцять тисяч двісті гривень за ніч ви, по суті, спите під аплодисменти морських ссавців. Але не чекайте спа. Максимум, що на вас бризне, це хвиля емоцій від рахунку. Якщо хочете прокидатись із видом на море, готуйте від двадцяти двох до сорока двох тисяч гривень, бо тиша з хвилями – це вже не просто зручність, це опція класу люкс. Найдорожчий номер у Немо – президентський люкс за сорок п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Звісно, кожного своє поняття розкоші. Але коли стандарт коштує дванадцять тисяч за день, а люкс майже п'ятдесят, і я нагадаю, мова йде про вітчизняний курорт, а не про Сейшели, то виникає логічне запитання, що в цих номерах такого, що не можна побачити в дешевших готелях? Ми це йдемо перевіряти.
Це місце не ховає своїх амбіцій. Готель «Немо» блищить, переливається і підморгує вам із кожного кута ланжерону. Номери з панорамними вікнами, білі простирадла, блискуча підлога і навіть джакузі просто посеред кімнати. Кожен сантиметр простору глянцевий, без пилинки. Скління, хром, рівне світло. Загалом усе мало відрізняється від світлин на сайті готелю.
Інформація є розклад безкоштовних розваг, де що знаходиться, чим можна користуватися. Також меню є європейська, азіатська, японська кухня, ресторан. В будь-який час можна піднятися шостий-сьомий поверх, це піано-бар. Сніданки завтра з восьмої години до одинадцятої, шведська лінія, ресторан «Дельфін». Також є центр косметології, масажу.
Тут усе як на картинці: спа, ресторани, басейни, дельфіни. Але ціна, як за тиждень за кордоном, понад тисячу доларів за добу. І якщо ви чекаєте на щось ексклюзивне, ви його отримаєте.
Також джакузі, колона, гаряча вода, такі функції, пінка, буйки. Також казино є, працює, в будь-який час можна буде підійти. Автомийка є детейлінг, також можна підійти, десять відсотків знижка по мийку, якщо потрібно. Є також бомбосховище, там все облаштовано для цього всього.
Якщо ви порівнюєте ціни та умови в Одесі з Єгиптом, Кіпром чи Чорногорією, ви не одні.
Фу, не очень. Это вообще как у всех.
Это что такое?
Після джакузі посеред кімнати і дельфінів за склом ми вирішили подивитись, а що ж пропонують тим, хто хоче не блиску, а простору і тиші, без рум-сервісу, зате з мангалом, без спа-процедур, але з гамаками і соснами. І ціною, яка на перший погляд теж не надихає, але...
В оголошенні цього об'єкту нам обіцяють відпочинок від міської метушні, банкетну залу, гриль, баню, басейн і розміщення для майже тридцяти осіб в одному будинку. Це вже не готель, пансіонат чи квартира, це повноцінна вілла, судячи з опису. І ми сюди приїхали перевірити, чи справді вона вартує свого прайсу, скільки зірок ми поставили за комфорт і що тут краще – баня, басейн чи просто тиша за містом. Зараз зайдемо і подивимось, чи витримує ця локація всі свої великі обіцянки.
Це звичайний номер, тобто двоспальне ліжко, вбиральня, душ, телевізор, кондиціонер.
Ну, такий досить просторий, насправді.
Все є. Поле, полочки для речей, рушники, фен, чайник.
За день у цій віллі в розпал сезону доведеться викласти від семисот до тисячі доларів. Це за всю територію, басейн, банкетку, гамаки і можливість забути, що десь існує робочий чат. Або три тисячі гривень за окремий номер. Не бюджетно, але й не мас-маркет. Якщо так знімати на добу номер?
Е, Номер коштує десь, не десь, коштує від трьох тисяч гривень. В цю вартість входить і проживання в номері, і користування усіма загальними локаціями.
Угу.
Басейн, кухня, зал, ну, дитяча.
Це місце точно має свій вайб. Простір, тиша, басейн і запах сосен. Але коштує оренда усієї вілли як повноцінна подорож за кордон. Тож залишається питання, чи готові ви платити такі гроші за комфорт, аби втекти хоча б на день від метушні міста. Зазвичай хто от найбільше приїжджає, якщо взяти так середньостатистичного туриста, який до вас приїде?
Якщо, якщо, якщо це ми говоримо про оренду номерів, тоді більше сім'ями приїжджають, але бувають і компаніями, тобто знімають декілька номерів і відпочивають собі. Коли це приватна оренда, то зазвичай це якийсь день народження, корпоратив, тобто це велика компанія, яка там збирається. Якщо немає, не забита по номерам, тоді ми можемо здати приватно.
Одеса цього літа, як завжди, різна. Тут можна прокинутись від крику дельфіна або сусіда з поверху нижче. Можна заснути в джакузі або під стіною з пліснявою. Усе залежить від суми в гаманці і трохи від везіння.
Ціни як на іншій планеті – від семисот гривень за добу до сорока п'яти тисяч. І ніде ніхто нічого не гарантує. Але головне, що весь цей туристичний пазл існує в реальності, де іноді чути не хвилі, а вибухи. А всі ці локації – частина міста, яке живе під звуки сирен. Неважливо, чи ви живете із табличкою «Люкс» чи «Стандарт економ». Десь поруч завжди має бути табличка «Укриття».